Українцям приготуватися до чергового стрибка цін. Його спричинять тривалі відключення світла, які зараз переживаємо ми, відповідно, усі вітчизняні виробники і продуктів, і непродовольчих товарів. Складною виявилася ця осінь для нашої енергосистеми через постійні російські удари. Я думаю, ви неабияк відчуваєте це по графікам відключень світла. Особливо останні дні, коли світла немає по дванадцять-шістнадцять годин на день у деяких регіонах. І якщо ми можемо пересидіти відключення при свічці, то бізнес не може зупинити своє виробництво на цілий день. Може, не на повну потужність, але працюють на генераторах. Це дуже затратно. Днями я натрапила на пост у соцмережах власника мережі кав'ярень. У нього три заклади, і він написав, що за неповний день їхні генератори з'їли чотириста літрів дизелю. Уявіть, скільки пального йде на більші виробництва. Хлібні чи молокозаводи, де є потужні виробничі лінії, великі обсяги виробництва і працюють дуже ємні генератори, щоб не зупиняти свою роботу. Але часом навіть вони не рятують, і виробники скорочують виробництво, несуть збитки. Це все відображається на цінах на їхню продукцію, тут нічого нового. Чим довше ми житимемо у режимі тривалих відключень, тим більші цифри приліпляться до нинішніх цінників.